Доброго ранку! Сьогодні 14 листопада 2024 року. Заняття в старшій групі з валеології. Тема заняття «Чистота – запорука здоров'я». Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носику! Доброго ранку, ротику! Око бачить, вухо чує, ротик розмовляє, носик запахи пильнує. Ротик, щоб ми розмовляли, звуки правильно вимовляли. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про здоров'я, адже не дарма я розпочала з органів нашого чуття привітання. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Але для того, щоб бути здоровим, потрібно багато факторів: дотримуватись режиму дня, їсти здорову їжу корисну, пити багато чистої води та виконувати різні гігієнічні процедури. Як ви думаєте, а що ви скажете, що потрібно зробити, щоб бути здоровим? Ось ви прокинулись, і що потрібно робити? Так, потрібно зробити ранкову гімнастику, вмитися, почистити зуби, їсти корисну їжу, дотримуватись режиму дня, спати в обід та гарно вночі, вчасно лягати спати, тому що сон – це один із основних чинників здоров'я.
Адже чистота – це запорука нашого здоров'я. Потрібно часто приймати душ. Коли ми маємо руки мити? Так, після прогулянки, після туалету, перед прийомом їжі. Дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Якщо ми будемо про це дбати, ми будемо здоровими. Ось ви бачите, зображено, як чистять зуби. А як правильно потрібно чистити зуби? Так, знизу вгору, згори вниз. Руки потрібно мити з милом. Намилити гарно, помити пальчики, помити долоньки, помити всю руку. Тому що на руках, коли ми приходимо з вулиці, багато мікробів. Ось кого ви бачите зображено на картинці. Так, дівчинка миє руки. Які предмети гігієни їй потрібні? Так, вода, мило та рушник. Ось ми бачимо. А кішечка сидить, адже ви знаєте, що тваринки самі доглядають за собою, вони гарно вмиваються, а якщо особливо живуть на вулиці, то самі, якщо в будинку, то люди також за ними доглядають. Недаремно вони називаються свійськими або домашніми тваринками. Щоранку, щовечора необхідно приймати душ. Тоді наше тіло буде завжди чисте, будемо здорові. Щодня вмивайся, чисти зуби зранку та перед сном. Так, а також потрібно прополаскувати ротик після прийому їжі. Не забувайте мити голову, слідкуйте за тим, щоб зачіска була красивою та охайною. А як ви думаєте, чому потрібно бути охайним? Так, тому що з такими дітками в садочку, в школі люблять дружити інші діти. З чистими, красивими, охайними. А що потрібно для того, щоб бути охайним? Які предмети? Так, дзеркало, гребінець, зубна щітка, мило, вода, рушник. Необхідно слідкувати за своїми нігтями, адже там збирається безліч мікробів. Ось ви бачите, дівчинка гарно слідкує за своїми нігтями. А також необхідно стежити за чистотою одягу та взуття, адже ми ходимо по вулиці, на вулиці брудно, тому одяг має бути чистим та доглянутим. Ось хлопчик доглядає за своєю курткою. Це дуже важливо і необхідно для того, щоб бути здоровим. А також потрібно чистити взуття. Якщо ви повернулись з прогулянки, потрібно привести його до порядку, щоб в слідуючий раз, коли ви виходите, воно у вас було чисте. Подивіться ось на ці картинки. Що ви бачите? Які тут правила гігієни зображені? Так, хлопчик чистить зуби, миють руки, милом, ви бачите, ось бульбашки. Ось догляд за одягом, одяг чистенький, хлопчик одягається, щоб не було йому холодно, тому що це також необхідно, щоб бути здоровим. А ось дитинча купається, приймає ванну, так? Необхідно і шампунь, і мило, вода. Ось хлопчик приймає душ. І мочалка потрібна, вода, мило, гель для душу, шампунь. Давайте розглянемо ось зображені предмети гігієни, що для чого потрібно. Це що? Так, це тюбик з зубною пастою. І де його пара? Давайте знайдемо для нього пару. Так, зубна щітка. Ось вони необхідні для того, щоб наші зубки були біленькі. Давайте розглянемо, що це. Так, це мило. Давайте в парі буде з чим? Так, з краном з водою. Тому що милом ми не будемо користуватися, коли немає води. Коли ми миємо руки, обов'язково потрібно мило мити. Це що? Так, це предмет гігієни, який називається гребінець. І ось ми бачимо хлопчика, який причісується.
Так, давайте ще знайдемо пару. Так, ось туалетний папір, також ось пара картинок. Ось шампунь, ось дитина миє голівку, ось це пара. І ось палець ніготь, так, і ось зубчики для нігтів, також буде пара. Ось такі предмети гігієни зображені на цій картинці. Давайте згадаємо, які ж є прислів'я про здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух. Найбільше багатство здоров'я. Так, це найбільший скарб, можна сказати, здоров'я. Тому що коли людина здорова, їй хочеться веселитися, бігати, творити, спілкуватися. Здоров'я всьому голова. Подивись на вид і не питай про здоров'я. Так, по людині видно, чи вона здорова, чи вона хвора. Без здоров'я нема щастя. Весела та хороша думка – половина здоров'я. Так, якщо ми думаємо щось веселе, що ми зараз підемо, подивимося якийсь дуже гарний фільм, це гарна думка. Або підемо на прогулянку в осінній парк. Тобто в нас є настрій, це вже половина здоров'я. А ми, якщо ще підемо в парк, подихаємо свіжим повітрям чистим, то це вже здоров'я, не тільки половина. Запам'ятайте ці прислів'я та дбайте про своє здоров'я. А я хочу зараз вам показати дослід, як тікають мікроби від мила. Ось нам потрібно така мисочка з водою, мило. І ось така миска також з водою. Я вам буду показувати відео, яке я для вас засняла. Та ви подивитеся. Так, ось рідке мило. Воно буде в оцій водичці. Тут вода чиста, в великій посуді. Сюди перець чорний мелений, це будуть наші мікроби. І на прикладі цього перцю я покажу, як мікроби будуть тікати від мила. Ось ви бачите, перець по всій водичці розподілився, десь більше, десь менше. Ось руки в мене сухі, я їх змочила в мильній воді, в мильному розчині.
Ось, ви бачите, мильні бульбашки на руках. І ось я їх окунаю в водичку, ви бачите, що мікроби тікають. Давайте ще раз подивимося. Бачите, вони до рук, навіть на руках не залишилось ні одної крапельки перцю. Всі потікали від мила. На цьому досліді я вам хотіла показати, як важливо мити руки після туалету, після прогулянки, після того, як ви гралися з іграшками і хочете йти поїсти. І перед кожним прийомом їжі треба дуже гарно мити руки, тому що ви бачите, як мікроби тікають від мильного розчину, від мила. І це дійсно ми побачили на досліді. Тож давайте підведемо підсумки сьогоднішнього заняття. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про здоров'я. А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Правильно, одним із чинників є це чистота. Чистота – це запорука здоров'я. Чистота – це найцінніший скарб. Тож дотримуйтесь чистоти тіла, чистоти ротової порожнини, чистоти волосся, підстригайте нігті вчасно, зберігайте одяг та взуття в чистоті. Наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення, незабаром зустрінемось.